Готуємо всі овочі в одній каструлі. Свинину, у мене це лопатка, нарізаємо як подобається. У величеньку каструлю наливаємо олію, викладаємо смажитися свинину. Тим часом нарізаємо цибулю, а також невелику моркву. Додаємо їх до свинини. Солодкий перець у мене три невеликих. Нарізаємо як подобається. Викладаємо перець обсмажуватися. Беремо баклажани, у мене чотири, я стільки і раджу, чистимо і нарізаємо кубиком. До обсмажених овочів додаємо баклажани, перемішуємо, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь та тушкуємо до м'якості. Повинно виділитися багато соку. За цей час підготуємо картоплю, часник. Перебиваємо його у подрібнювачі з помідорами. У мене шість середніх помідорів. Баклажани періодично помішуємо. Вони м'які, виділили багато соку, додаємо картоплю, перемішуємо, додаємо томат з часником, перемішуємо. Соку багато, води я не додаю. Спеції за смаком у мене це хмелі-сунелі, паприка, суміш перців, сіль і все перемішуємо. Накриваємо, тушкуємо до готовності картоплі, в кінці додаємо зелень, перемішуємо. І наша суперовочева страва готова. Це дуже смачно, по-літньому, без зайвої олії і брудного посуду, все у власному соку. Смачного!